У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року американська нафтова компанія Phillips Petroleum надіслала норвезькій владі заявку на отримання дозволу на розвідувальну діяльність у Північному морі. Компанія просила ліцензію на частини Північного моря, які знаходяться в норвезьких територіальних водах і які були або могли бути визначені як частина норвезького континентального шельфу, і запропонувала сто шістдесят тисяч доларів США на місяць. Це було розцінено як спроба компанії отримати ексклюзивні права. Влада вирішила, що не може бути й мови про передачу всього континентального шельфу одній компанії. Якщо ці ділянки будуть відкриті для розвідки, то потрібно буде залучити більше компаній. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року уряд Норвегії проголосив суверенітет над норвезьким континентальним шельфом. Було прийнято новий закон, який встановлював, що всі природні ресурси на шельфі належать норвезькій державі.